Розмалюй своє літо. Розповідь про дівчинку Стефанію. Жила була дівчинка на ім'я Стефанія. Вона дуже любила літо, адже саме в цю пору року все навколо ставало яскравим і веселим. Одного ранку Стефанія прокинулася і вирішила: хочу розмалювати своє літо найкращими фарбами. Вона взяла пензлик і уявні чарівні фарби. Спершу розмалювала сонце в золотистий колір, щоб воно лагідно гріло всім людям навколо. Потім додала блакиті для неба, щоб воно було чисте та ясне. А тепер трохи зелені, сказала дівчинка і намалювала траву та листячко на деревах. На галявині з'явилися квітки різних кольорів – рожеві, сині, жовті. Метелики і бджілки відразу прилетіли до них у танок. Моє літо має бути смачним, усміхнулась Стефанія й домалювала червоні суниці. І ось тепер Стефанія, дивлячись на цю гарну картинку, завжди буде згадувати, які кольори має літо.